Усім привіт! Біржа Bybit знову роздає по $30 за створення нового аккаунту. І так, перейдемо до самих умов цієї промоакції. Для початку вам потрібно створити новий аккаунт по реферальному посиланню. Хочу зауважити, що реєструватись потрібно тільки по реферальному посиланню. Навіть якщо ви будете реєструватись не по моєму, а по посиланню другу, слідкуйте за тим, щоб посилання було іменно реферальне, не партнерське, тому що за партнерське посилання бонусів ви не отримаєте. Якщо ви хочете віддячити і зареєструватись по моєму посиланню, воно виглядає ось так. І при реєстрації слідкуйте, щоб стояв у вас ось такий реф-код. Після того, як зареєструвались по номеру або електронній пошті, вам потрібно, перш ніж проходити верифікацію, зареєструватись в самій акції. Вертаємося знову до посту в моїй телеграм-групі. До речі, посилання на мою телеграм-групу буде в описі під цим відео, також там буде посилання на реєстрацію на самій біржі. Якщо ви зареєструєтесь по моєму посиланню, вам точно дадуть бонус. Якщо ні, напишіть мені, я напишу своєму менеджеру, будемо виясняти, чому так. І так, після того, як створили аккаунт, не проходьте ще верифікацію, а переходьте до самого промо. Тут нам потрібно трошки пролистати донизу та натиснути кнопку «Зареєструватись». Також ось тут ви можете більш детальніше ознайомитися з усіма умовами. Натискаємо кнопку «Зареєструватись». Тут більш детальна інформація є, але у вас тут має вискочити таке віконце, що ви прийняли участь в цій акції. Також не забудьте перед тим, як натиснути кнопку «Зареєструватись в акції», залогінитись під своїми даними з браузера або з мобільного додатку. Далі покажу, як в мобільному додатку знайти цю акцію. Для того, щоб знайти цю акцію в мобільному додатку, натискаємо ось сюди, там де такі три полосочки, оголошення, і шукаємо тут про реферальне промо. Ось реферальне промо, натискаємо ось сюди. І тут так само гортаємо зараз донизу і натискаємо кнопку «Прийняти участь». Донизу, зареєструватися. Ну, я вже зареєстрований в цю акцію, тут в мене нічого не буде вискакувати, але у вас там вискочить така віконечко, що ви приймаєте участь і зелена галочка. Все, після того, як зареєстрували самі промо, можете проходити верифікацію. Верифікацію можна пройти по посвідченню водія або за кордонному паспорті. Верифікацію одобряють буквально за 5-15 хвилин, дуже швидко, ніяких проблем з цим не має бути. Все, після того, як ви створите новий аккаунт, вам в бонусний центр протягом 14 днів має прийти бонус. Далі у вас є два варіанти. Перший – це виконувати бонусні завдання в центрі завдань. Запускаємо центр винагород.
І ось тут, там, де мої завдання, у вас будуть завдання за перший депозит, за перші там угоди на ф'ючерсах, на споті, ви будете отримувати бонусні долари. Їх ви зможете використовувати на ф'ючерсах, з ними зможете торгувати, використовувати як маржу і робити з ними все, що завгодно. Інший шлях, по якому можете піти, це запрошувати друзів. І за кожного запрошеного друга, який пройде верифікацію, ви будете отримати по 5 доларів за кожну таку особу. Ось як бачите, коли ваш друг пройде верифікацію, ви отримаєте 5 доларів. Коли ваш друг зробить депозит і обсяг торгів на ф'ючерсах більше 500, ви отримаєте ще 20. Також за кожні 3 друга ви будете отримувати по 5 доларів. Акція досить простенька, нічого тут тяжкого немає, навіть можна її поабузити, якщо є бажання. Так що навіть на такому ринку можна заробити свої перші кошти. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо якісь запитання, пишіть їх в коментарі або в моїй телеграм-групі. Всім дякую за перегляд, всім пока.